Доброго ранку, доброго дня! Про здоров'я своє дбай і корисну їжу ти вживай. Про корисні каші я вам нагадаю. Харчування впливає на весь наш організм. Корисна їжа допомагає краще мислити, робить нас міцними і навіть впливає на настрій. А що ви сьогодні їли на сніданок? Може, кашу? Каша – це джерело вітамінів. Давайте з вами згадаємо, які ж бувають каші. Гречана каша з гречки, з пшона пшоняна каша, з пшениці пшенична каша, з рису рисова, овес вівсяна каша. Послухайте, як поет Микола Сингаївський розповів про гречану кашу. Гречка виросла малою, а жита стоять стіною. І тому, либонь, вона не весела, а сумна. Я піду її розважу. Ти рости в своїй красі, бо твою гречану кашу ще й хвалитимуть усі. Як ви гадаєте, чому гречка була не весела, а сумна? Тому що вона вважала, що вона мала і не така гарна, як жито. А як її розважили та заспокоїли? Так, сказали їй, що твою гречану кашу ще й хвалитимуть усі. А чи знаєте ви, звідки береться гречка? Засівають зерном поля. Гречка росте, дозріває, збирають її та перевозять до зерносховища. Просушують, чистять, миють, фасують, і тоді вже вона потрапляє з крамниць до нашого столу. Давайте ще раз повторимо. Гречка виросла малою, а жита стоять стіною. І тому, либонь, вона не весела, а сумна. Я піду її розважу. Ти рости в своїй красі, бо твою гречану кашу ще й хвалитимуть усі.
Бажаю вам бути здоровими і веселими. До нових зустрічей!